Вночі над Полтавщиною П П О збивала ворожі дрони. У Кременчуці було чутно вибухи. Триває дев'ятсот тридцять перший день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Слідкуємо за подіями середи одинадцятого вересня і вже готові вам розповісти. Вітаю, з вами я, Ірина Скрипачова, і ви дивитеся «Візит». Далі стисло про головні теми нашого випуску. У Кременчуці попрощалися з військовим Володимиром Павловим. Депутати обласної ради виступають за збереження Кременчуцького будинку дитини. Шана учнівському волонтерству в особі школярів вісімнадцятої гімназії. Перекрили рух проти реорганізації лікарні. Чергова спроба супротиву. Він був снайпером і сьогодні допомагає війську. Історія незламного Валерія Орла. Це було його рішення йти на війну. Кременчук попрощався з військовослужбовцем Володимиром Павловим, який загинув у Д Т П під час служби в З С У. Подробиці від наших кореспондентів.
Війна не запитує, кого і коли. Сьогодні Кременчук прощається з померлим воїном Володимиром Геннадійовичем Павловим. Вічна слава герою, вічна шана герою. тридцять першого серпня внаслідок моторошного Д Т П помер захисник України, учасник бойових дій Володимир Геннадійович Павлов. Віддати шану та провести в останню путь військового прийшли його родичі та друзі дитинства. За їхніми словами, він був світлою людиною.
Він був моїм однокласником і другом по життю, ну, з котрим ми постійно спілкувалися. Останнім часом е, також він приїздив до нас. Він був дуже доброю людиною, дуже щедрою людиною.
Володимир пішов на війну добровольцем, працював механіком-водієм медичного пункту.
Він прийшов в військкомат проходити комісію на роботу, йому запропонували піти до Збройних сил України. Він згодився, поїхав, відвчився три місяці в Германії, проходив навчання. Приїхав, був водієм машини М сто тринадцять, їздив на бойове завдання і отак от вийшло.
Помер тридцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року в результаті дорожньо-транспортної пригоди у селищі Гонтарівка Чугуївського району Харківської області. Світла пам'ять українському захиснику, солдату Павлову Володимиру Геннадійовичу.
У Володимира залишилась дружина та батьки. Команда «Візиту» висловлює свої співчуття рідним загиблого. Вічна пам'ять захиснику України.
До інших тем. Вільна профспілка кременчуцьких залізничників ненадовго перекрила одну з доріг, якою мешканці Крюкова рухаються у бік Крюківського мосту. Акція відбулася на знак протесту проти реорганізації лікарні Придніпровська. На місці події був і наш Влад Плаксій.
Апеляційний суд не став на сторону захисників лікарні Придніпровська та не заборонив проведення державної реєстрації припинення її як юридичної особи. А тому вільна профспілка залізничників на чолі з Сергієм Лашком та Сергієм Москальцем вийшла на чергову акцію протесту. На мітингу були присутні представники поліції діалогу та патрульної поліції.
Ми до суду подали, вільна профспілка машиністів, якою я являюсь головою цієї профспілки, подали до господарського суду Полтавського. Ну, там ми вже бачимо, що фінансові потоки пішли, і суд наш доблесний, що то вліво-вправо ковиляє, не бажає приймати цього рішення. Передана була справа, значить, не прийняв, відмовив нам, передали в апеляційний суд. Апеляційний суд повернув на друге слухання, значить, сюди, але суддю не змінили. Практично, коли справа перевод-, передається на повторне слухання, треба міняти суддю. Ми зараз висловили недовіру судді, який веде дану справу, і ще з вільної профспілки в, в якості третіх осіб десять чоловік включається в судовий процес наших робітників, які являються, е, значить, які обслуговують сімейні лікарі нашої залізничної лікарні.
Близько двадцяти-тридцяти хвилин шлях до Крюківського мосту був частково перекритим.
Ми категорично проти. Ми хочемо працювати в нашій лікарні. Нас повністю устраює наш головний лікар. От. Тому ми вийшли на цю мирну акцію.
Лікувалися, як записано було в Конституції, що ми соціальна правова держава. А не так, щоб всякі бариги закривали лікарні, щоб набивати собі кармани. Оцього, чого я тут і хожу. І при... зову всіх людей. Ваша хата не буде з краю. До вас теж дійде. Тоді буде пізно вже. Виходьте, виходьте разом з нами.
За словами Сергія Лашка, якщо міська влада не здатна домовлятися, то залізничники готові і будуть звертатися в усі можливі судові інстанції.
В следующий раз ми чекаємо, домовляємося. І Люба інформація, яка у нас буде новенька, ми будемо оповіщати. Значить, зараз на сьогоднішній день дві справи, один позивач, он він не збреше, і Сергій Іванович позивач, знаходяться в суді першої інстанції. Мало того, адвокат запропонував десять чоловік на стороні позивача як третя особа. Це теж є учасники судового засідання. Ми вже знайшли вісім толкових машиністів, які з дорогою душою будуть виступати на вашій стороні.
Пан Лашко закликав містян не боятися і виходити на протест, адже якщо промовчати, далі буде тільки гірше. Про дату наступної акції не повідомляє, але сподівається на підтримку мешканців Кременчука.
Наприкінці серпня Державне агентство України з розвитку меліорації рибного господарства повідомило, що в Росії спричинили масштабне забруднення річки Сейм. Забруднення поширилося і в межах річки в Сумській та Чернігівській областях. Фахівці рекомендують не користуватися водою із річки Десна. Щодо забруднення Дніпровської води в межах Києва, до вашої уваги коментар генерального директора Київводоканалу Олега Лисюка про можливі сценарії для столиці через забруднення Десни.
Про якийсь один сценарій. Вчора, наприклад, чому ми сьогодні зібрались, тому що е, у суспільстві є запит на те, а що буде і так далі. Люба, люба ситуація має розглядатися по, по різним сценаріям. Є оптимістична, є песимістична, є реалістична. На зараз, е, як було вчора теж сказано представником зам керівника Держводагентства, е, ситуація, е, песимістичний сценарій м, ймовірний, але дуже-дуже малоймовірний. Тобто ми бачимо, що розбавлення йде. Зараз е, це органічне забруднення. Органічне забруднення – це ті е, сполуки, які попали від, у вигляді органіки в воду, і вони споживають кисень. За що цього е, за- е, пови- зви- повищується хімічне споживання кисню, а рівень кисню падає, тому йде мор риби, тому ки- кисню в- у воді дуже мало. Зараз ми бачимо, що розбавлення йде, що, е, можливо, ця пляма до Києва і не дойде в тому обсязі, в якому ми взагалі могли б там, скажімо так, мати якісь там переживання. Тому ситуація під контролем, ми моніторимо ситуацію і, дякуючи нашим міжнародним колегам, ми з такою технологією, яка, в принципі, в подальшому може бути використана для подібних ситуацій.
Ви дивитеся міські новини і до інших тем. Даний заклад потрібно зберегти. Такого висновку дійшли депутати обласної ради, які сьогодні відвідали Кременчуцький будинок дитини в рамках засідання постійної депутатської комісії Полтавської обласної ради з питань охорони здоров'я. Питання порядку денного – фінансування установи наступного року. Адже з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого фінансування з держбюджету може припинитися. Подробиці далі.
За словами очільниці закладу Наталії Лях, наразі тут перебуває сорок три дитини, яких обслуговує штат із ста двадцяти трьох людей. Річний бюджет установи становить тридцять сім мільйонів гривень, з яких двадцять вісім – це субвенції з державного бюджету. Решту фінансує обласний, який покриває комунальні витрати. Саме з цього приводу сьогодні зібралися, чи потягне всю суму в прийдешньому році область, адже дану функцію Міністерство охорони здоров'я у себе не бачить.
Політика держави в тому, щоб максимум зробити так, щоб ці люди попали, дітки попали в сім'ї, в сім'ї, чи прийомні сім'ї, чи, можливо, активізувати надзвичайно цю роботу для того, щоб тут частина і велика доля діток, в яких є батьки, які от здали сюди і так, і десь, от, як кажуть, ну, займаються, можливо, своїми справами, можливо, є якісь життєві проблеми, не будемо грішити. От, якісь є життєві проблеми, ну, і так, це війна. От, але максимум, звичайно, треба, щоб тут вони були. Якщо є батьки, і такі, то ну, треба, можливо, більш активно приймати якісь рішення.
Директорка будинку дитини Наталія Лях, яка очолює заклад вже не один рік, запевняє, що персонал, який має певні напрацювання і досвід, хоче працювати. Максимальна потужність закладу розрахована на двісті дітей. Колись тут і було їх сто п'ятдесят вісім, зараз сорок три, четверо з них з інших областей. Обговорювалися наміри евакуювати до Кременчука і Сумський будинок дитини. Слід зазначити, що за цей рік всиновлено тринадцять дітей.
Багато дітей, які маленькі, приходять після пологів, з пологових будинків з діагнозами, то тут більше потрібно медичного спостереження. Да? Ті діти, які старшого віку, ну, наприклад, два-три роки, там, мені здається, можна було справитися із соціальним закладом. Ті діти, які з інвалідністю, ну, наприклад, той же ж та дитина, яку ми зараз бачили з трахеостомою, соціальні заклади беруть дітей з чотирьохрічного віку. В них по положенню, по постанові Кабінету міністрів, вік, з якого вони беруть дітей, то це чотири роки. І ми в минулому році дітей, дитину, яка досягла чотирьох років з інвалідністю, ми перевели в Зіньківський інтернат імені Синявського. Ці дітей, діти, які до чотирьох років, їх на сьогоднішній день переводити немає куди. Соціальні заклади їх не можуть брати, бо в них по положенню діти з чотирьох років.
Однозначно, заклад треба зберегти. Такої думки і віце-мерка Кременчука, депутатка облради Ольга Усанова. Маленькі герої нашого часу, які в свої вісім років вже розуміють, наскільки важливо бути свідомим та допомагати тим, хто боронить їх спокій. Ровесники сучасної війни, які стали першачками дві тисячі двадцять другого року, які весь час не тільки навчалися та намагалися, а ще й по-дорослому волонтерили. Із новим навчальним роком учнів третього класу вісімнадцятої гімназії на чолі з класним керівником Іриною Селич привітали студенти Вищого професійного училища номер сім, а також благодійники.
Сьогодні вони не випадково в стінах цього навчального закладу, бо з перших днів війни, як сусіди пліч-опліч робили добру справу, збирали кошти на скоби для укріплення військових позицій, на риби для морпіхів, на фронт придавали все, що може знадобитися воїнам – від ліків до смаколиків, від шкарпеток до робочих рукавиць. А ще купу листів, побажань захисникам на фронт із додатком кольорових малюнків, янголів, оберегів і таке інше. Директор музею військової історії Кременчука В П У номер сім полковник Володимир Поляков пригадав, як діти перший раз прийшли на екскурсію до музею.
Вони все зразу помітили, побачили, зрозуміли. І саме головне, що вони вже з першого свого класу почали допомагати армії, допомагати нашим бійцям, допомагати нашій державі. Я вам щиро вклоняюсь, діти, за це. Вклоняюсь від бійців, які знаходяться на фронті і получають ваші листівки. Вклоняюсь від тих хлопців, які получають ваші смаколики і з задоволенням е- смакують їх на фронті. Дякую вам.
Слова вдячності на адресу дітей, їхніх батьків та класного керівника Ірини Селич пролунали і від очільника сьомого училища Миколи Несина.
Ми впевнені в тому, що Україна має майбутнє. Ми впевнені, бо оці діти, які тут присутні, вони вже ніколи не пробачать нашого ворога. І вони вже чітко знають, хто наш ворог, і що наші сусіди – це не наші браття, як вони пишуть там тепер на своїх вбивчих крилах, що ми їм не браття, ми вже давно знаємо, що вони нам не браття. Хай вам щастить у вашому житті. Миру, здоров'я і злагоди.
Патріотизм зароджується в серці вчителя і через виховання передається дітям, проникаючи в їхні серця любов'ю до батьківщини. За невтомний вогник серця та вагомий внесок у виховання патріотів України, допомогу фронту та незламну підтримку захисників від військових подяка класному керівникові такого незвичайного класу вісімнадцятої гімназії Ірині Селич. Вчителька зізнається, що її учні особливі.
А особливі в тому, що вони стали викликом для всіх нас, та виклик – це війна. І коли я перший раз з ними зустрілася, я зрозуміла, що треба саме з них зробити справжніх патріотів. Щоб сформувати у них розуміння, що таке культура, мова, історія, традиції. І е, робити це дистанційно для мене це було незрозуміло, і я цього не хотіла визнавати. Просто той факт, який я хотіла оголосити при дітях, які сиділи тут, Ми з ними навчалися, але не дистанційно. З цими дітками, єдині в Кременчуці, ми навчалися в укритті, яке знаходилося в моєму будинку. Завдяки добрим людям у нас були лавки, столи, світло, захист. І ми мали змогу зустрічатися саме в укритті, яке знаходилося в моєму будинку. Діти приходили на навчання саме так.
В класі теж є батьки, які захищають Україну на фронті. У Марка Торяника дванадцятого травня тато пропав безвісти. Але віра в його повернення не зникає, це просто все тимчасово.
Коли почалась війна, я в основному літом їхав до бабусі. Ну, мені там було скучно, коли бабуся моя їде на роботу, вона там в'язала сітки. Тому я завжди до неї приїжджав і починав робити сітку. Вчора дзвоню до своєї бабусі, і вона говорить, мені дали грамоту.
Дітки наші завжди виявляють ініціативу в усіх зборах. Зараз розпочинаються у нас каштани, то у нас уже з аптеки до, до Пугачова нема ні одного каштана. Готуємося до нового збору.
Дивлячись на цих дітей, розумію, що не самотні, є на кого рівнятися, є ким пишатися. Від благодійників подарунки до нового навчального року з новими викликами та новими перемогами. Кожному дяка за небайдужість, щирість та любов до України і її захисників. Днями наші журналісти поспілкувались з відважним снайпером з Кременчука Валерієм Орлом, який, попри кілька важких поранень, до останнього повертався на фронт. Про історію служби та як допомагає війську сьогодні ветеран російсько-української війни розповість наша Дар'я Згура.
З самого початку вторгнення росіян на наші землі у дві тисячі чотирнадцятому році Валерій Орел, пройшовши Революцію Гідності, одним із перших став на захист батьківщини у лавах військовослужбовців.
В той час якраз уже перші, якщо я не помиляюся, підрозділи Нацгвардії вже формувалися, відправлялися на фронт. Саме тоді я зрозумів, що пора діяти, і навіть те, ну, деякі фактори зупиняли, але ж фактор того, що на нас напав ворог, це був найбільший. У мене була неповнолітня маленька донька, три роки, і було дуже скрутно в сім'ї. Але я розумів, що не зупинимо тоді, буде набагато гірше.
Та за словами Валерія, професію снайпера він не обирав, вона обрала його сама, оскільки люди, які йдуть саме у цю кваліфікацію, мають особливі якості.
По-перше, люди, які йдуть саме по цій, в цю кваліфікацію, це, як я вже тоді зрозумів, сам навчав хлопців, знаєте, це зовсім інші люди, що психологічний склад, моторика, рефлекси, миш, миш, мислення, дії в надзвичайних ситуаціях, це саме якраз критерія таких людей, їх не дуже е, багато.
Втім, Валерій Орел зазначає, аби стати снайпером, мало вміти гарно стріляти, треба мати й надзвичайну витримку.
Просто лягти біля дерева, не пролежать хоча б півтори-двоє суток, це не кожний витримає. Просто пролежати, наблюдати і навіть не вставати. Всі потреби, які фізіологічні людині, все в горизонтальному е, положенні. І це не кожен витримає.
Найперші та найважчі бої Валерія Орла пройшли на Донецькому напрямку у складі добровольчого спецпідрозділу Ем Ве Ес «Шахтарськ».
Населений пункт е, Пески, потім Мар'янка, ну а далі був найважливіший шлях – це Іловайськ. Так, так що, наприклад, взяти перші бойові зіткнення – це село Пески, які ми звільнили в той час, наш батальйон звільнив їх. І от там були мої перші кроки виконання бойових завдань, саме бої в городській місцевості. Там були перші мої, можна сказати, результати.
Серед сотень бойових завдань Валерій пригадав і ліквідацію одного з важливих російських офіцерів.
Максимально, коли мені прийшлось його спостерігати, це було чотири доби. Перебував в розваленому приміщенні, чердак, це була зима, мені трошки погода зіграла мені на руку, вона замила мене повністю майже чердак снігом, так як криша була розбита танком. І мені там навіть під снігом було тепліше і виглядала одна гвинтівка. Потім уже після ліквідації я благополучно повернувся на місце дислокації, і, але через півдоби мій командир сказав, що там дуже велика паніка, і повідомили, що працюють якісь неймовірні американські професіонали. <laughs> Було дуже смішно, ну, ну і приємно.
За час служби військовий з позивним «Орел» отримав і чимало важких поранень. Останнє прийшлось на кінець дві тисячі вісімнадцятого року, після чого Валерій отримав інвалідність та повернувся додому. Втім, навіть це його не зупинило, тож з перших днів повномасштабного вторгнення він повернувся на фронт, де боровся за нашу свободу до останнього.
При пересуванні біля окопів я стрибнув в окоп. І в той момент, коли я стрибнув в окоп, в п'яти метрах за спиною відбувся вибух сто двадцятої міни. Була, не знаю, як кажуть, чи контузія, чи що воно. Тобто і були деякі пошкодження тіла. І коли я вже проходив медобстеження, і Знову стався серцевий напад, потрапив в реанімацію. Потім по висновку військової лікарської комісії мене звільнили.
Тож тепер Валерій Орел продовжує допомагати війську, але вже з тилу.
Ми збираємо на дрони. Зараз запустили уже таку змогу. Я би дуже хотів, щоб до нас долучалися і військовослужбовці, і просто цивільні. Ми запустили таку змогу, як забезпечення військовослужбовців автомобілями. У нас ще, можна сказати, перші такі кроки, але є вже напрацювання.
На сьогодні у громадській організації «Семенівська спілка ветеранів «Патріот», яку очолює Валерій, відкритий збір на дрони для військових. І ви також можете допомогти, задонативши за реквізитами, які бачите на своїх екранах.
І про погоду: вісімнадцять нічних проти двадцяти семи спекотних вдень на завтра, дванадцяте вересня, нам прогнозують працівники Небесної канцелярії. Як вересніє, то і дощик сіє, тож і очікується дрібний дощ вдень, який ввечері має перейти у дощ з грозою. Згадуємо про те, що і грім у вересні віщує нам теплу осінь. Таких же теплих я бажаю вам і стосунків. Ранок нехай буде добрим, а день прийдешній плідним. Бувайте здорові і до нової зустрічі в етері.